Друзі, всім привіт! Почалися в нас жнива. Вже 5 годин вечора. Вже ми трошки пожнивували, но доїжджаємо до мене. Рішив я поснімати відосик, показати свою пшеницю. Що, куди і як. Зілок. Такий красень. Нива кейс. І Сергій Іванович. Це технічка.
Я як страхов.
Я ж кажу, технічка, да?
А, немає цього.
<laughs> Так, будемо заїжджати. Молотить. Волога 12, 13, ну плюс-мінус отака. Люди на ставочку віддихають, народу тьма. Ну, а ми мусимо молотити. Того що не уберемо врожай, буде плохо. Купатися будемо потім. Раніше тут ходили корови. Все було витоптано, одна пилюка стояла, а тепер капець, одні бур'яни. Так, ну що ми маємо? Маємо таку пшеничку. Це пшеничка в нас Яра, сорт невідомий. Волога хороша вже. Косимо, у мене тут город такий трикутничком. Неудобний, правда, ну а що зробиш, який є.
Треба тікати в холодок. Ярик хоч з кондьором, йому легше там в кабіні, а тут пекло. Це ще Ярикова пшеничка. Так, ще трошки лишилося. Бункер вже набив. Перше є. Холодно? Так, ну що, переїхали ми на ще одну ділянку. Ох і пилюга, капець. Зараз подивимося, скільки тут вийде. Тут у мене гектар. Ой, от пада саме вже. Суха капець. Треба було трошки раніше молотити. Агроном, як завжди, на місці. Іди поглажу, іди сюди. Чого тікаєш? Зараз провіримо, яка в тебе врожайність. Що напахав.
Так, ну що, одну машинку вже звозили, висипали. Прем. Вже комбайн стоїть. Да, Тьомич? Тобі нравиться? Цілий день з нами жнивує. Жара така, і йому так хочеться. В принципі, я такий самий був малий, не можна було витягнути. Так, прем, бо там вже Ярик, мабуть, повний. Жде. Яка обшивочка, гляньте, красота, полочка. Кому потрібно такі обшивки, звертайтесь. Я дам контакти, кому цікаво. Ой. Не. Так. Поки приїхали, Ярик нас уже жде. Все, пішов ще один висипати. Ну, ще чуть-чуть не домолотив, не влізло.
Що, як діла? Ти вже одійшов, з тобою говорити можна? А? Ти вже одійшов, з тобою говорити можна?
<laughs> Да? Васячок.
А я протерти хотів. Да, протри оце. Він йому асфальт йти прийшов.
<laughs> Біжи. Ілюха хай поотдихне, а ти лізь у комбайн. Ярик, до тебе помощник поліз.
Ноги за мене.
Ноги замерзнуть.
Я вже виключив на ноги мене.
<laughs> Що, не влізло, да, трохи? 2 тони в бункері. Оце вийшло 6 тонн і 80 кілограм.
Ніби чуть не помню.
Ну да, чуть не повні.
І що?
Так, ну працюємо далі, бо, блін, вже й сонце майже сіло. Треба ще подомолочувати.
Ну трохи тут немає оцього, да? А? Трохи тут немає.
Так, ну що, у нас вже почти ніч застала, вже з світлом працюємо. Бо вже добре потемніло. Ну це вже останній город на сьогодні. І все. Малий вже в комбайні пече. Я думаю, що він ще встигне змолотити цей город. І все. Бо вже важко комбайну. Так, в принципі, що? На цьому відос будемо завершувати. Кому сподобалось, вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока-пока. Да, Сергій Іванович?
А.
Пока.
Куди?
З глядачами. Да.
Ну ладно.
Хоч трошки легше стало, да? Так, все.
Ні, диви, яка тут хороша.
Фу, блін, комарі, о, води загризають, це капець.